Номер 496. Запишіть у порядку спадання числа 8 п'ятнадцятих, 3 сьомих, 9 чотирнадцятих, 0,56, 0,69. Ми бачимо, що дроби звичайні є і дроби десяткові. Щоб порівняти дроби, нам треба звичайні перетворити на десяткові. Що ми зараз і зробимо? 8 п'ятнадцятих, значить 8 поділимо на 15. 8 на 15 – 0, 80 на 15 беремо по 5, 5 на 5 – 75, 25, 2 запам'ятовуємо, 75. 80 мінус 75 буде 5, нулик дописуємо, беремо 3, 3 на 15 – 45, 50 мінус 45 буде 5, нулик записуємо, і що ми бачимо? Знову 50, значить у нас 3 буде повторюватися. Це значить, що 8 п'ятнадцятих дорівнює 0,5 і 3 в періоді. Наступний 3 сьомих. 3 ділимо на 7. 3 поділити на 7 буде 0. 30 на 7 дописуємо нулик, 30 на 7 – 4, мінус 28 буде 2, нулик дописуємо, 20 на 7 беремо по 2, мінус 14 буде 6, дописуємо нулик, 8, 8 на 7 – 56, буде 40, 4 і нулик дописуємо, 40 на 7 беремо по 5, мінус 35 буде 5, дописуємо нулик, 50 на 7 беремо по 7, 7 на 7 – 49, 50 мінус 49 буде 1, дописуємо нулик на 7 буде 1, мінус 7 буде 3, 30 на 7 буде 4. Отже, у нас буде повторюватися ось цей ось період. Тому 3 сьомих у нас дорівнює 0,428 571 в періоді. І ще в нас є 9 чотирнадцятих. 9 чотирнадцятих, 9 ділимо на 14. 0,90 поділити на 14. Беремо по 6. 6 на 4 – 24. 2 запам'ятовуємо. 1 на 6 – 6 і 2 – 8. 90 мінус 84 буде 6. Дописуємо нулик. 60 поділити на 14. Беремо по 4. 4 на 4 – 16.
4 і 1, 5, 56, мінус буде 4, дописуємо нулик. 40 на 14 можемо взяти по 2, мінус 28, 0, 10 мінус 8, 2, і тут 3 мінус 2, 1, 12, дописуємо нулик. 120 можемо взяти по 8, 8 на 4 – 32, 3 запам'ятовуємо. І 8 додати 3 – 11, мінус буде 8, дописуємо нулик, 80 поділити на 14 можемо взяти по 5, 20, 70. Мінус буде 10, дописуємо нулик, 100 на 14. Ми бачимо, брали 8, було 112, значить зараз візьмемо 7. 7 на 4 – 28, і 2 додати 7 – 98, мінус буде 2. 20 поділити на 14 – це 1, мінус 14 буде 6. Дописуємо нулик, і в нас вже було, коли ми 56, це на 4. Тобто далі в нас буде 4, 2, 8, 5 і так далі. Ось це в нас буде період до четвірки. Так, значить 9 чотирнадцятих у нас дорівнює 0,6 і 4, 2, 8, 5, 7, 1 в періоді. Тепер подивимося, що в нас є 8 п'ятнадцятих – це 0,5 і 3 в періоді. 3 сьомих – це в нас 0, і в періоді 4, 2, 8, 5, 7, 1. Далі 9 чотирнадцятих – це в нас 0,6, 4, 2, 8, 5, 7, 1. І 0,56 і 0,69. Так, нам треба записати у порядку спадання. Значить, пишемо перший 0,69, за ним 0,64, якщо дивитись по сотих, далі 0,6, 4, 2, 8, 5, 7, 1. Далі 0,56, Менший від 0,56, в нас залишилося 0,428571 в періоді. І 0,56, ага, і 0,5 3 в періоді. Який з цих дробів більший? Тут 5 десятих, тут 4, значить той, що 5 десятих. 0,5 3 в періоді. Давайте крапку з комою ставити, щоб не зливалося. І останнє найменше 0,42 нескінченний дріб. Так, а тепер, відповідно, 0,69 це в нас 0,69. Наступний дріб це у нас 9 чотирнадцятих. Наступний 0,56. Наступний 8 п'ятнадцятих. І останній 7 3 сьомих. Молодці! Завдання виконали.